Проблема захисту ментального здоров'я від початку повномасштабної війни в Україні загострилася, наголошують медики.
Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, коли людина може реалізувати свої звершення, коли людина протистоїть життєвим стресам, повноцінно працює та приносить в суспільство громади якийсь здобуток. Зараз дуже часто, з чим ми стикаємося, це тривожні розлади і депресії.
Тривожність, пригнічений стан, нав'язливі думки, тривале порушення сну та пам'яті – усе це може бути проявом посттравматичних стресових розладів і є приводом звернутися до сімейного лікаря.
Рівня співпрацює з ним і також можете допомогти.
Далі він за потреби спрямує пацієнта до психіатра чи психолога.
Якщо це депресія,
Але люди рідко йдуть до медиків з питань психічного здоров'я, говорить лікар загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Полтави Ірина Тарасенко.
Далеко не кожна людина звернеться до фахівця з ментального здоров'я через стигму, через так звані хибні уявлення, коли вона боїться бути осудженою. Згідно статистики, з тим, що стигматизація в нашій країні все-таки передує, то тільки одна людина із 50 буде діагностовано її діагноз і надана допомога.
Друга причина, чому люди приховують свій душевний біль – страх, що їх не зрозуміють. Таке носіння проблеми в собі погіршує ментальне здоров'я та, відповідно, якість життя, попереджають медики.
Ну, допустимо, ви поділилися своєю близькою людиною про те, що вас турбує душевний біль. Хотіли б, щоб ця людина вас зрозуміла, можливо, надала якусь пораду, а натомість вона говорить: та зараз всім погано, зараз війна. І сама там, знаєте, вишенька на торті, коли людина говорить про те, що ти з жиру бісишся.
Полтавці кажуть, те, що сьогодні тримає їх на плаву та позитивно впливає на психіку – це діти, природа, улюблена справа та віра.
Тримаємось заради дитини. Мене дуже заспокоює природа. Ми часто їздимо в село, ми там перезавантажуємося з дитиною.
Я, наприклад, з свого життєвого опиту, я звертаюся до Господа Бога в молитві і прошу, щоб він наповнив моє серце спокоєм, миром, любов'ю.
Я от, допустим, їжу, сідаю на машину, я їду, а ходити я погано ходжу. Так в мене розум нормальний. От їздив на дачу, бризкав дерева там, все. Ну, що ж робити треба, розумієте?
Турбота про ментальне здоров'я – це не тільки похід до психіатра, чого бояться пацієнти, це любов до себе, турбота про себе, це займання фізичними вправами, це займання улюбленою справою, це просто пройтися парком, вдихнути свіже повітря, побачити сонечко, відчути шепіт листви і Насолодитися цим, зараз модне дуже слово, коли люди говорять бути в моменті.
За результатами другої хвилі соціологічного дослідження, проведеного в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», за останні півроку потребу в психологічній допомозі відчували понад 40% українців.